Та магістрів факультету економіки та
Відбувся випуск та вручення дипломів державного зразка спеціалістів у Житомирському національному агроекологічному університеті. Цього дня в університеті вручалися дипломи відразу на декількох факультетах. Кафедра економіки та менеджменту – одна із провідних у вузі, адже спеціалісти сьогодні потрібні для реформування нашої економіки та виведення її із суцільного затишшя. Тому і природно, що випускники хочуть себе бачити в новій країні, яка не залишить поза увагою кмітливих та амбітних менеджерів.
Цих 6 років пролетіло буквально як мить. Звичайно, багато гарних моментів, багато моментів, які залишаться з нами назавжди в цьому житті. Будемо всі сумувати за нашими одногрупниками, за нашими викладачами чудовими. Ну, не хочеться покидати, звичайно, ці стіни, але таке життя, потрібно рухатись далі. Наступний етап уже не за горами, буквально через декілька годин.
Дуже рада, що довелось вчитися саме тут і зустріти цих чудових людей, з якими я тут познайомилась. Я сподіваюся, що знання, отримані тут, мені обов'язково допоможуть в майбутньому.
З напутніми словами звернулися керівники факультету, які і побажали студентам торувати свій шлях у незвіданому просторі української економіки, яка потребує і підтримки молодих.
Економіка не запрацює, якщо навіть є надбання гарні наукові, поки талановиті менеджери не організують цю роботу, не очолять і не забезпечать ефективність економічної системи в цілому, якщо ми говоримо про рівень окремих підприємств, установ, організацій. Тому, звичайно, на менеджерів також зараз великі сподівання і великий попит на талановитих, амбіційних, кваліфікованих, досвідчених, які використовують сучасні досягнення світової практики.
Студенти та викладачі запевнили, що їх досвід та старання слугуватимуть відродженні та стабільному розвитку економіки нашої країни.